У Володимирському соборі не проштовхнутися. Сотні вірян з усієї України з'їхалися до Києва, аби відсвяткувати День хрещення Русі. Їх не зупинили ані кордони, ані політичні переконання. До храму завітали як представники Української православної церкви, так і інших конфесій. Вони звернулися до Бога та у спільній молитві просили миру та злагоди нашій державі.
Прийшла помолитися, перш за все, за Україну, за свою родину, за те, щоб наша держава була єдиною.
Ми приїхали на спільну молитву за наше воїнство, за мир і спокій в нашій Україні.
1026-ту річницю хрещення Русі відзначають по всій Україні, моляться за мир по всіх церквах. Кафедрального храму Володимирського собору разом зі священиками та прочанами ми пішою ходою направляємося до пам'ятника Хрестителю Русі, князю Володимиру. Аби мудрість князя Володимира військова агресія обійшла б Україну стороною, кажуть священнослужителі. Своїх учнів він вчив не війні, а насамперед терпінню та виваженості, як до братів, так і до ворога.
Просимо, щоб ті, хто нападає на нашу державу, щоб вони все ж таки одумалися, покаялися і все ж таки почали дійсно жити за християнськими заповідями, за Божими заповідями.
Просять священники цього дня і єдності не лише нації, а й Української православної церкви. Зокрема, з пропозиції створити єдину помісну виступив патріарх Київський та всієї Русі України Філарет.
Ми звертаємось до єпископату Української православної церкви Московського патріархату, тому що вони провели незаконний собор в Харкові і тим самим розділили українську церкву на дві частини. Не хочуть ієрархія об'єднуватись, народ об'єднається. Народ побачить, де правда, яка церква з українською державою, з українським народом, а яка церква не хоче допомагати.
Однак чи почують слова Філарета у Москві? Вперше за останні роки російський патріарх Кирил не відвідав церемонію до Дня хрещення Русі у Києві.